Ми виявили проблему. Це в нас є голодання насоса, тобто йому не вистачає води. Як зрозуміти, в чому причина? Якщо в нас така проблема, тобто коливання самої стрілки манометра є тільки на одному насосі, то, а на всіх інших, в даному випадку у нас 4, а на всіх інших добре робить, то треба шукати проблему у саме тому АВТ, де в нас стрілка коливається. Якщо, як в нашому випадку, стрілка коливається на декількох, ну, на усіх манометрах, то це проблема на вході води. Тобто в нашому випадку це проблема або з насосом, тобто станція підкачки, або з автоматикою на станції підкачки. Як вирішувати цю проблему? Є основні два шляхи. Тобто, ну, однозначно, це станція підкачки, яка в нашому випадку стоїть тут на другому поверху. В чому може бути проблема? Або в самому насосі, або в автоматиці, яка стоїть над насосом, яка їм керує. Логічно спершу замінити автоматику, а потім вже насос. Ми будемо відразу міняти насос, бо ми вже поміняли декілька моделей автоматики, проблема в нас не пішла. Тобто це однозначно є насос. Після того, як ми замінили сам насос на станції підкачки, то в нас проблема пішла. Ви можете побачити, що в нас стрілка більше не коливається, навіть коли два АВТ одночасно працює. І на самій станції підкачки, на автоматиці у нас електронна стоїть, цифри, вона стабільно працює, тобто немає таких скачків, як до цього було. Важливо розуміти, що дана проблема, даний випадок, є дуже критичним. Якщо в нас буде голодання насосів цих помп високого тиску, і мийка буде працювати так достатньо довго, ну тобто, наприклад, ви побачили, що у вас щось, ну, звук якийсь не такий, стрілка коливається, ви зрозуміли, в чому проблема, то вам негайно треба вирішувати цю проблему.
В критичному випадку у вас просто-напросто поламаються насоси, апарати високого тиску, і це буде коштувати набагато дорожче, ніж замінити станцію підкачки. І звертаю вашу увагу, що не один виробник вам не буде по гарантії міняти АВТ, бо це проблема на вході, це голодання, воно не є гарантійним випадком.